Багато питань було, чи є у вас оригінальні фірмені фільтра на 3М, на маску, да, оригінальну. Будь ласка, це відповідь на ваші питання, друзі, є в наявності. Дивіться на ціну. Абсолютно оригінальні фільтра, які є в наявності. Якщо цікаво, дзвонимо, питаємо. Чого немає в мене, допустим, на сайті чи на Тіктоці, дзвонимо, питаємо. І, можливо, я просто не все показую. На наявності дуже багато різних матеріалів і обладнання, друзі. Ось відповідь на ваше питання, друзі. Дивіться, оригінал. Щоб не сказали, ну, то есть є китайські, поняли, є китайські версії, ось, допустим, набор китайський, да, фільтра, тут о, всі діла, оце 650. Ну воно трошки відстає, да, оце оригінальні. Кому треба, допустим, маску оригінальну 3М, дзвоним, запитуємо, то есть, ну, на все ж, якби не розженеться, скажімо так. Ну воно є в наявності, є де взяти, хлопці, так що, будь ласка, для інформації.